НАВАЛЬНИЙ помер. НАВАЛЬНИЙ помер і його проект побудови «Прекрасна Росія будущего». І це є прекрасно. Всі українці щиро радіють з тої новини. З тої новини з українського Сибіру. Пам'ятаємо, панове українці, що Сибір – це і Україна. Але радіють лише освічені українці, бо неосвічені українці не знають того, що НАВАЛЬНИЙ був російським імперіалістом, що НАВАЛЬНИЙ був україноненависником, що НАВАЛЬНИЙ чітко і однозначно висловлювався про те, що Крим – це не бутерброд з колбасою, що його туди-сюди возвращать, що Крим никогда в обозримом будущем не буде в составі України. Також пам'ятаємо, що НАВАЛЬНИЙ не просто так помер, а він помер, тому що програв боротьбу за владу в Російській Федерації, програв боротьбу Владимиру Путіну. Владимир Путін будує, ми бачимо, яку імперію, стару таку, нікчемну, ну, маразматичну, а НАВАЛЬНИЙ хотів побудувати сучасну ліберальну Російську імперію як державу російського народу, в якій місця українцям не було би. І поряд з якою місце для існування України як держави, як повноцінної держави, теж би не було. Ну, може, хіба він би дозволив, щоб Україна існувала якась така, ну, як територія, така нікчемна, з обрізним суверенітетом, ну, така собі. Може, він би нам би дозволив в такому форматі існувати. І це і то ще не факт. Е, також, панове українці, пам'ятаємо, що НАВАЛЬНИЙ не просто ворог українського народу був. НАВАЛЬНИЙ е, манкурт, НАВАЛЬНИЙ байструк. НАВАЛЬНИЙ мав тата українця, НАВАЛЬНИЙ є наполовину українцем, але він як ставився до України. Тож добре, що його така доля спіткала. Також пам'ятаємо, що ідея мусить жити. Якщо померла е, оця ідея і проект НАВАЛЬНОГО побудови е, «Прекрасна Росія будущого», то що означає? Що має бути реалізований мій проект. Проект побудови е, величної держави українського народу, української України в межах від Берестя, по Мозир, Садуб, Воронеж, Волу, Каспій та Кавказ і на Зеленому Клині, і на українському Сибіру. Пам'ятаємо, що Сибір – це Україна.